Вітаю всіх, шановні колеги, я Вячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму каналі. Наступний термін, який ми зараз з вами розглянемо, це модель розвороту тренду. В чому вона полягає? Це гра позицій учасників ринку. Одні купують, одні продають. В даному випадку зростаючий рух на хаях одні намагаються продовжити тренд, інші намагаються завершити його. Тут у нас відбувається формування цінового діапазону, де у нас з'являється баланс між позиціями учасників ринку. І так, графічно ми бачимо формування high, формування low, нездатність учасників ринку продовжити зростаючий трендовий рух, і потім іде оновлення low. Іде у нас зовсім інший тренд. Що характерно, ось тут збирають стоп-лоси. Саме збір стоп-лосів, саме дисбаланс позицій призводить до зміни тренду.